Радіо UA Chicago Дорогі радіослухачі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. І вас вітаю, я знаєте, так собі сижу. Думаю. Мене інколи дуже навіть дивує, коли наших людей дивує, коли вони дізнаються щось страшне, потворне і жахливе про свою державу. І ось цей тиждень, який ми будемо зараз обговорювати, він якраз приурочений ось ще одному дізнанню, ще одному довідуванню, ще одному з'ясуванню давно зрозумілих прописних істин про те, яким чином держава ставиться до своїх і до громадян, і до решти народу. І ось я, звичайно, тут буду полювати до макабричної історії про аномально високий відсоток інвалідності серед усіх, хто згідно з конституцією має захищати державу, забезпечувати йому правозахист, громадянину. Народу, простій людині, українцю, вони, як правило, і найбільшу мають кількість інвалідських посвідчень і пенсії. І це ну, якби не те, що не унікально, це дуже прогнозовано від держави, яка, мені здається, вже давно всім дала дуже звичайний і зрозумілий меседж про те, що всі служителі держави є. Захищені бронюванням, зняті з обліків, всі з липовими довідками про інвалідність. Вони подбали наперед повністю всі. Це стосується всього силового блоку, це не тільки прокуратура, державні службовці обласного місцевого і високого рівня. Прото туди ще не купнув ніхто. Вони всі наперед подбали про свою неучасть у війні. Натомість, участь у війні вони свідомо переклали лише на простолюдинів, говорячи дуже грубою мовою, лише на простого обивателя, на пересічного громадянина, законослухняного, відповідального і так далі. І так далі. А про свою неучасть у війні вони подбали. І тому ми, я так думаю, дуже швидко опинимося в рекордсменах світу. По кількості неповносправних на душу населення, і виявиться ще, що це взагалі не сильно то має стосунок до власне війни і каліцтва в бойових дій. А це є власне інвалідність другої групи, яка дає ту відстрочку і звільнення від е, призову. І інвалідами другої групи виявляється, виявиться, я гарантую весь. Або значна частина керівного складу всіх, хто керує і управляє державою. Бо я повторюю, туди ще просто не копнули. Взялися тільки за якусь там одну область і одну прокуратуру в якійсь області. Якщо пройтися по державних органах, по цьому соловому блоку, то виявиться дуже, я думаю, цікава картина. І, власне кажучи, тут, знаєте, зайві якісь. Знаєте, такі розпачливі, наївні моралі з цього приводу, не бачу сенсу їх читати, тому що мені здається, нормальним вільним громадянам вже давно зрозуміло, що держава буде воювати лише ними, планує воювати лише ними, натомість служителі держави, тобто свої, є уже фактично відмазані і захищені власне від цієї. Участі у, у, у війні. Ось такими розкладами суспільство входить, ну, в таку, я б сказав, найтяжчу і так по перебігу війни фазу. А тут ще от з усвідомленням того, як все це побудовано. Так, що дуже багато хто покладений в сиру землю, вони от за таку державу і клався туди. І це виникне питання уже ну, такого дуже заздрісного. Якогось емоційного плану, який я, на який я ніколи не заходжу, бо це найлегше туди апелювати. Але уникнути цього вже буде неможливо. Тому що громадяни роблять і собі висновки, і вони абсолютно все січуть. І ця вся несправедливість, вона ну вона не може от так просто якось толеруватися і замовчуватися, і уневажуватися тільки тому, що війна. Мені Здається, якраз війна і тому і є. Що держава себе і своїх захистила повністю від неучасті в ній? Ну, а всю всю, всю нужду, тяготу і, і, і страшну жартовність, власне, покладено просто на людей, які ну на превеликий жаль не при пагонах, не мають собі можливості зробити липову там інвалідність і так далі. Тут знаєте, дуже часто я так сам себе запитую: ну, ну добре, ми ж звикли в принципі до своєві. Ну, що ми не знали, що ми виростили дракона. Що ми виростили антидержаву, яка живиться своїми громадянами замість того, щоб працювати для них, на них і, і, і бути спрямованою на їхнє обслуговування, на забезпечення їхньої та їхнього просто щастя громадянського людського. Ну, ми ж це давно знали. Я просто завжди в порівнянні чомусь себе. Знаєте, змушую вийти з свого національного тіла з тіла національної ідентичності і собі так появляти. Вона вигадала, На що зробив би поляк? Простий? Що зробили би прості поляки, якби вони дізналися, що всі силовики, там держслужбовці, службовці, всі ті МСЕКи, всі ті якісь медичні от, поробили собі е, купу пенсії по інвалідності, мають собі всі по познімані з обліків. Е, тоді, коли простий поляк. Десь розумієте в тих в тих, в тих окопах сирих, земних і глибких вже третий рік. От що зробив би поляк? От якщо ви мене, б, якщо ви в мене не питаєтеся, то я впевнений: якщо не брати, що Польща в Євросоюзі просто так як Україна, то була б зовсім так само ідентична ситуація. Це мені так здається, тут не йдеться відносно національності. Поляки є націоналістами. Також, як і українці, але зараз така ситуація, що я впевнений, що порівнювати Україну і Польщу, і говорити, що поляк зробив би не так, як робить українець. Не знаю. Можливо, Надіюся. а я гарантую, а я гарантую, що поляк би зробив би рівно навпаки. Ні одна людина, яка себе поважає, яка належить до європейської демократії і до європейського континенту, не дозволить державі себе знущати, це основа, основа. Будуть зовсім інші протилежні дії, незалежно від того, чи ворог під кордоном, чи ворог за тисячу кілометрів. Іде справа про взаємозв'язок і взаємостосунки між вільним громадянином і своєю державою, яка є ним найнята. Ось тому я моделював це питання. Це ж риторичне питання. Воно не потребує відповіді ні вашої, ні моєї. Тому що уявити ситуацію, коли держава уневажнює вільного громадянина, забирає ще в нього право навіть про це сказати, тоді нас ця ситуація відкидає в, той, в то коло, в якому є Росія. Там же ж є Північна Корея, там ж є Іран, там ж є Китай та інші тоталітаризми. Тобто про це мова, розумієте, не йде мова про громадянську дію, тому що громадянська дія це дуже вимушений і крайній крок кожного громадянина. А йде мова про... Ну, про, про саме мікроклімат, який є в суспільстві, так, і уявити собі щось схоже в принципі нема. Тому що не можна собі уявити, коли прокурорка однієї області отримує пенсію по інвалідності 758 тисяч гривень, а військовослужбовець, який є виписаний за штат травмований чи, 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 чи ранений, отримує 700 не тисяч, а гривень. Тобто, розумієте, ці порівняння вони ніколи не спрацюють. Вони можуть нас хіба знаєте, там е, так або заспокоювати, що нічого би не було, і всі би далі так, знаєте, залишалися б, при, при своїх позиціях. Або навпаки, змушувати замислитися, чи виховали ми державника в такий спосіб, аби він думав не про прокуроршу. Накачану ботоксом, і собі в втічки заклала більше, ніж в, неї, в однокімнатну квартиру, певну. А в громадянина, який захищає цю державу. І це питання, розумієте, це не це не є питання емоцій, це питання самоповаги. А це питання гідності. Вона ж революція щось називалася гідності. У нас все дуже на такі е, чесноти посилається. От, власне, коли доходить до діла у взаємостосунках між громадянином і державою, це все якби зникає. От в нас лише лишається на голій поверхні держава в небезпеці, чиновники забезпечені, убезпечені при інвалідностях і десь там розумієте, при пенсіях під 800 тисяч на місяць. Що взагалі, чесно кажучи, простій людині така сума, якби не то, що не снилась, мені здається, що половина населення такої суми місячної навіть в руках не тримала за життя все своє. Тому це питання до самооцінки, до ставлення до себе. Я розумію, що я відповів вже замість вас на це все, але я й тому запитував, а що робили би представники європейських демократій, коли такі скандали би виходили. Що робили б представники європейських демократій, коли вони б дізнавалися, що яка тьотя з якогось взагалі обласного мсеку, навіть не центрального, всеукраїнського, просто захолосного мсеку має елітну нерухомість 5 мільйонів доларів готівкою? Розумієте, готівкою, копюрами. Ну, що робили б представники західних демократій? Це питання. Тому що ми себе дуже часто туди примазуємо, зараховуємо і так себе туди компліментарно знаєте, зачислюємо. Мовляв, ми там за Європу, ми з Європи. Так я оставлю питання: так що робив би пересічний європеєць, якби ось таке повилазило в час війни, коли нужда на людині, а каса і бенкет на топ-чиновнику? Оце, якби, питання вже в самооцінці, тому, тому ось ну от я все. Я свою моральну частину лишаю при собі. Мені здається, вона є тут доволі очевидною. Але ну що, є так, як є, ми до того звикли. Ми ще не одне таке будемо бачити. Ще не один диван вскриється з готівкою. Знаєте, тому ну от дивимося, дивимося. Та понастап насправді якось вчитися у когось немає змісту і дивитися на когось треба розгрібати самим. Своє сміття А і ну давайте подивимося, які нам кроки пропонують. Медико-соціальні експертні комісії станом на 1 січня 2025 року як окремі юридичні особи призупиняють свою діяльність, їхні функції передадуть кластерним і надкластерним лікарням. Це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час брифінгу. 23-го. Тепер питаю от питання до наших слухачів. Що таке кластерна надкластерна і, лікарня? Ви знаєте, я люблю читати коментарі е людей, і от приблизно так пишуть, що але лікарі залишаться ті ж самі, що й входили до складу Мсеку, як завжди, зміниться лише вивіска. От я вертаю до минулого. Що минулого? що Поза минулого мені перекрутилося в голові, то немає. Знаєш, були воєнкомати. Були воєнкомати в Україні. В один день прийшов цар, в стані афекту звільнив усіх воєнкомів 24, усіх областях. В один день. Тому що що? Корупція страшна була. Зараз прийшов рік, що в нас з воєнкомами. Кожний день корупційний скандал з воєнкомами. Ні, Той перепрошую, має машин, з воєнком. Має з воєнкомами. Вже немає корупції з Їго воєнкомами. Кожний день оце дізнаємося хто в яких машинах їздить, хто куди їде, кого взяли на гарячому. Вчора в Тернополі розумієте собі виписав замін за бронь, виписав собі талони на на тисячу літрів бензину. Вже бензином беруть. Ну вже не мають куди би на гороші. Брат тобто, не до того воєнкомати перейменували в що. ТЦК, ТЦК, СП. Були воєнкомати, стали ТЦК. Так, тепер що? І що ми маємо? Ну, тобто, отак от і тут буде, ви розумієте, коли люди лишаються ті самі, система лишається та сама, взагалі ідея каси, а війна це каса для тих, хто так її сприймає. І це вже очевидно. Є. Ну, Тому відповідно, ну що, це означає, що що? До 31 грудня всім секи косять бабло. Ну, бо знають, що з 1 числа їх закриють. Значить, до 31-го треба накосити так, щоб вже, ну, мати вже на три життя вперед. Значить, ще мають дали їм два місяці. Вони за два місяці зараз накосять. Пізніше попейменовуються в надкластерні і кластерні, якісь там комісії, там, симпозіуми, там, там ще консіліуми, Та? і будуть ті самі терапевти, сини яких є. Як випадку з Вінницьким терапевтом, все-радником президента, і має три тесли, чотири квартири. Прості терапевти далі будуть що робити той саме, тому що держава мусить мати механізм встановлення інвалідності. Це не тільки по війні зв'язано, ну взагалі просто Ну ж мусить бути в медицині цей підрозділ. Чи він буде називатися МСЕК, чи він буде називатися просто сек без МИ. Він все одно буде виконувати той функціонал з тим персоналом. Ну, тому що ну, ну немає інакшого виходу. Тому я з великою долею якоїсь навіть такої, ну, ви бачите, усмішки. Ставлюся до всіх тих смішних таких рішень, типу розігнати всіх воєнкомів, і буде у нас добре. Прийшли ми куди? В майже катастрофічну ситуацію в цій сфері. Тепер розігнати всіх санітарів. Ну, тих от лікарів з комісій, все, з першого числа точно не буде ніяких проблем у нас. Так? Е, коли державою правлять профани, які не мають системного мислення, то все це, от таку, знаєте, рубання і махання тими папахами. Виглядає, розумієте, прийшли, порубали, пошматували, наробили тут е, дрова і, і пішли, а потім ті трісочки пізніше хто підбирає, отакі от, от така ті прості люди. Тому я ну, чесно кажучи, я не бачу якось. Я навіть взагалі проблиску не бачу вирішенні всіх тих системних речей, які вже зв'язані. Е, ну, от, о, з тим навколо воєнною сферою. Просто проплеску нема жодного, тому що бачення нема жодного. От тепер читаємо значить, новину про те, що не заканав цей план для союзників. Значить, Буде тепер Україна готувати план інший інакше. Ну тобто, той не заканав, давайте другий будемо робити. Подумали собі релікій подумали, ну не вийшло з тим планом. Давайте ми нічого страшного, мудрий гору, як там. Мудрій гору обійде, а мудрій гору там ще там. Нам... Напишуть тепер ще один план. Та? Значить, з Нового року, я думаю, Бог Тройцю любить ще третій напишу. Ну, знаєте, на випадок, якщо і той не спрацює. То тобто, розумієте, коли державники діють за принципом ситуативним? Спрацює, не спрацює, витрадить, не витрадить. без розуміння. Стратегії. То ми от маємо таку ситуацію, коли, розумієте, нашаровується все на все. От ми сьогодні з вами от, пройшла півпрограми. У нас сьогодні, от, знаєте, кількашаровий горох з капустою. То згадали, то згадали, про то згадали, про то. І все це вкупі чинить просто вибуховий ефект, тому що нашаровується, і це якби вже влада генерує. От Нашаровується. Ну, от, от, проблема на проблему, скандал на скандал, і ти в тому всьому як би, живеш без можливості рішень. Тому що ну, ну, нема в нас компетентних людей, які можуть взагалі хоч щось про хоч щось компетентно говорити мислити. Тому от мені так, знаєте, якось я щось з проблисками не, не, не дуже я дружу. Я, я цього абсолютно не бачу, не буду приховувати. Пане Остапе, ви знаєте, є ще одна проблема. Військові, Шеф! які, які ну, дійсно не, не, не тільки військові, а люди, які дійсно е, мають за станом здоров'я, їм належить оця група інвалідності, їм її дуже важко здобути. І, до речі, вчора спілкувався з Анатолієм Якименком, блогером, то він сказав: адже їхні місця вже зайняті. Не може бути є якісь певні ліміти, і от така от ситуація. Ну, то все це дуже просто. От, чи могла би держава от, сама, не щоб журналісти це розслідували там якісь пороза? От просто сама держава, коли є такий суспільний скандал, от є скандал в країні стосовно аномальної інвалідності серед силовиків, ну, зокрема серед прокурорів. От може держава сказати сама, що в нас стільки-то тисяч прокурорів. З них стільки-то інвалідів. От може чи не може, це є завдання для відділу кадрів Генпрокуратури на півдня. Ну просто статистично це вивести, бо, ну, бо всі дані є. є це, це є державні чиновники державної дані. Держава може це сказати не може. Не, не то, що не може, не хоче. Тому що всі ми прекрасно знаємо, що коли копнеться взагалі по всій, по всій вертикалі державної влади. Ми просто посилюємо від кількості от інвалідів другої групи. І це буде не прикол, тому що за, ціє, за цим тягнеться соціалка на кожну таку фейкову е, інвалідність є не фейкова, а справжня пенсія. І як показує прокурорка, звідкись там з якоїсь там області забув, то, то є пенсії по 700. 800 тисяч в місяць з доплатами, з вислугами, ще там, може втрата, ще там чогось і так далі. Тому, розумієте, ми зайшли в такий, це вже не абсурд, розумієте, ми зайшли в якусь таку слів, бракує. розумієте, Що, Черно каже, то хіба ну, не те, що жахнеться. Воно, в принципі, до певної міри навіть, як ви сказали, взагалі поставить крапку дуже багатьох. Якихось ще останніх сумнівах громадян щодо того, що дійсно держава якось ну, щось вартує чогось, що дійсно треба їх захищати і так далі. І це не буде якесь вороже псо, це не будуть якісь вкиди ворогів. Це буде просто умови від нормальної людини, яка просто подивиться на це все і себе три рази запитає. Ну то, вибачте, мені пропонують війну до кінця життя. Так ясне діло, що можна й пропонувати, коли вони про свою неучасть в ній подбали вже до кінця життя. І це, як ви розумієте, і тут ножиці не зійдуться. Ну тут, як, як це не згладжуй, як це якось так не заспокоюй, воно вже не вистрелить, тому що люди роблять свої висновки. І вони роблять свої висновки на базі справедливого погляду на світ. І тут ми маємо те, що маємо. Тому. Три крапки. Остапа, ну не слід також виключати, що професія прокурора, така сидяча робота, може бути дуже ущербною для здоров'я, звичайно. Так? І якось... Ну, знаєте, звичайно, ну, на права Ну жар. Тут багато може бути. Ну, наприклад, ну може в людині ну, такі, сейф впасти на голову. Ну, ну може, Звичайно, або тому наприклад. Треба... Або, наприклад, купляє людина п'яте в сім'ю. І переїхала жінка ногу йому, коли заїжджала в гараж. Може таке бути, може бути. таке. Або дитина, яка розумієте, якому купили там якийсь 16-й iPhone, ну, ненароком вислизнуло з рук йому то, то та цяцька якась, розумієте, і, і Мізинчик пошкодила. Друга група. Всяке може бути, Всякі Ну, може жаркую, бути. ну, таких. а що лишається крім жартувати? Ну, ну ну а що лишається крім жартувати? Також так. з Анатолієм Якименком говорили вчора про те, що хтось там із Вінниці має дві чи три тесли. Я пожартував відносно, що може людина не знає, що їх можна заряджати, а зараз я вже думаю про те, що може людина не в курсі, що вони то. Електрокари заряджаються, може, це вони думають, що це як одноразові сольові батареї, які в них стоять. Ну, це таке. ну о, я не знаю. Так, давайте перейдемо далі. А до речі, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, коментуючи журналістам питання своєї можливої відставки на тлі скандалу з МСЕК, заявив, що написати заяву на звільнення простіше, ніж реформувати мсеки От е, таке. А відносно перших властівок, відносно е, генеральний прокурор України Андрій. Костін так подав відставку. Як ви думаєте, хто буде зараз швиденько втікати із того корабля, який а я не в його випадку це навіть плакати не треба, тому що він просився відставку. Ну, По ньому ж давно була інформація ще з початку року, що він просився відставку? Ну він ну людина нудьгує на посаді. В нього не робилося розслідування. В нього дитина хлопець призовного віку за кордоном вивезена. Багато можуть вивезти своїх дітей, простих селян. Тому він своє життя, напевно, пов'язує не з Україною, як і всі вони. То треба, я думаю, дати людині нарешті свободу та й все. Зрозуміло, дякую за таку відповідь 23 жовтня, рівно місяць, як вступив в дію закон про заборону московського патріархату. Чи є результати? Я знаю, що ви цю тему ми прийшли вже до наступної теми. Ми я так. думаю, з мсеками вже достатньо говорили. Будемо слідкувати та бо то, вже якось маємо ще трохи часу. І згадаємо про те, будемо нагадувати нашим так. радіослухачам, щоб ця тема була також. Актуальна та в інформаційному Дякую просторі. Дякую за це нагадування. Це власне. Я, я е, теж в такий спосіб в своєму телеграм-каналі про це написав. Бо якраз от місяць, 23 жовтня, був рівно місяць. Я вже вступив в дію. Оцей підписаний ухвалений закон про заборону московського От Місяць пройшов діючого закону. А? Люди, якби так, навіть, ну, до того не вертаються, тому що там секи, ботакси, інші скандали в країні. Ну, ось, але я так, щоб не забігати вперед, я чомусь так все одно лишаюся при думці, що ось розумієте, що от, закон діє місяць, але в принципі, щоб ми хоч щось почули, от щось в, в, щодо системної заборони цієї структури, як структури, тому що цей закон це не є. Закон поштучного якогось там е, розправляння з якимись окремими там попами московського патріархату, якимись ієрархами і так далі. Іде мова про власне про заборону як структури. От власне в такій системній боротьбі поки що я особливо нічого сказати не можу. Я вважаю, що здається, якраз так і було заплановано, що на етапі виконання. Буде саботаж. І це не дивно таке в принципі, від держави, яка 30 років взагалі робила Московський патріархат фактично базовою конфесією в країні. Його захищала, леліяла, надавала там всі йому майно і так далі. Та фотографувалися на всіх виборах, ви знаєте, в перших рядах сиділи ті, знаєте, ті косміти. Ось тому я думаю, що якраз на етапі практичної реалізації все воно умре. Бо якраз по цьому закону я дуже коротко, по цьому закону дуже довгий. Там закладено такі протокольні речі, які дадуть можливість тим от батюшкам або відпетляти від відповідальності, або це просто загубити в кількарічних судах. Тому що там починатиметься взагалі срілі знавчих експертиз, які будуть бозна скільки робитися. Потім піде позов в суд, потім піде позов, значить, дається 60, там 30-60 днів двох випадках на усунення закону. Вони будуть цих порушень закону. Воно буде оскаржуватися всіма. Воно буде знову втягуватися в судові, які в нас як роками будуть розглядатися. Аж потім будуть якісь там звернення. До місцевих влад, щоб вони роз, розторгали е, ці от угоди про землекористування, про майно Звичайно, робити того не будуть, особливо всі місцева влада, наприклад, його восток, де найбільша концентрація московського патрохату. Ну слабо собі уявляю, щоб якісь там його восточні, де всі вони православні московського патрохату, раптом. Знаєте, виселили його на вулицю. І це напевно от буде все от на кілька років розтягнуто. І, от, власне, я до того і привертав увагу. От Прийшов місяць, ні слиху, ні диху. Я не я не знайшов жодного за місяць, жодної інформації інф, ну, інформаційного повідомлення про те, що там якийсь складено припис на когось там. Ну що, от знаєте, як то є так, задіяв закон. То зразу держава намагається ну, якби швидко, хутко показати його, якусь дієвість, якусь ну, хоча б для громадськості. І того нема. Тому мені здається, так через рік зустрінемося і відзначимо роковини дії закону. Ну, ну, а може я помиляюся? Може, може, то так не є. Навіть блажен, хто вірує. Так, Дякую, пане Остапе. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня. До побачення. побачи. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.